Помолимося до Святого Духа, попросимо Духа Святого, щоб ця сьогоднішня наша зустріч, щоб Господь Бог благословив. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби днів життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси. І ще помолимося Господню молитву за нашу Україну, щоб на нашій землі був мир і спокій. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. І помолимося до Богородиці за ваших батьків, хресних батьків, за вашу родину, за ваших приятелів. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. І зараз потиском руки, то ми один одного привітаємо. Я від Іллі розпочну, Ілля передає привіт. Дуже дякую. Прошу, сідайте.
Разом зі своєю бабусею була біля такої старенької криниці. Там бабуся набирала воду, і коли вона зачерпнула тої води, маленька дівчинка своєї бабусі запитала. Ви уважно послухайте, як би ви відповіли. Вона запитала бабусю, каже: скажіть мені, будь ласка, а де живе Бог? Вона не знала, де Бог живе. І мені було цікаво, де Бог живе. А уявіть собі, як хтось вас запитає, де Бог живе.
На небі.
Яку би ви відповідь дали?
На небі.
Прошу, Олежику. Олежик каже, на небі.
На небі.
Хто ще думає, де є Бог? Прошу, Ілля.
На небі.
На небі Бог є.
Всюди.
Бог є всюди. І ми знаємо, що Господь Бог, то Він є створителем, правда? Він саме сотворив небо, сотворив землю. Ану ще пригадайте, що Бог ще сотворив.
Тварини.
Тваринок сотворив, так? А ще Бог що творив?
Сонечко.
Сонечко сотворив, щоб нам світило, прошу. Людину сотворив, правда? Людей, прошу.
Космос.
Космос сотворив, прошу.
Небо.
Небо сотворив.
Землю.
Землю сотворив, добре. А ще що Бог сотворив?
Християн.
Прошу.
Християн.
Хрести, Олежик каже, добре, ще як землю, так.
Землю. Світ всій.
Увесь світ, цілу вселенну, так? Добре. Ну ви знаєте Святого Письма, а скажіть, будь ласка, за який час Бог то все сотворив? А ну в Святому Письмі.
За 6 днів.
6 днів Бог творив то все.
А на сам відпочивав.
Сьомий день, то коли Бог благословив і відпочивав, так? А людину, як Бог сотворив, як називається перша людина?
Адам і Єва.
О, Адам і Єва, це були перші люди.
І так знаємо по слові, що 6 днів працює, а на сам відпочиває.
О, бачиш, як Олежик то гарно так відповідає. Молодці. Отже, бачите, цей світ Бог сотворив. І цей світ, який сотворив Господь Бог, він є дуже добрий. Але найкраще з того всього, що Бог сотворив, на вашу думку, що саме є? Ну, людина, правильно, бо людину, коли Бог сотворив, то Бог сказав, правда, каже, сотворимо людину на наш образ і на нашу подобу.
Людина.
Отже, людина, вона є подібна до Господа Бога. Правда? Вірою в єдиного Бога Отця, Творця неба і землі, всього видимого і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця породженого,
Перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, задля нас, людей, ради спасіння, що із небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і другий прийде славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що із небес і воплотився нас і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем Сином рівно що говорив через пророків, єдину святу соборну церкву і
Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина сходить, що з Отцем і Сином поклоняється і славиться, що говорив через пророків, єдину святу соборну апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і живих, і життя будущого. Амінь.
Прекрасно, дуже дякую всім. Свята літургія. Або ще ми називаємо як святу літургію?
Служба Божа.
Служба Божа, або ще називаємо Божественна літургія, або ще називаємо як Пресвята Євхаристія. Дмитрику, а хто перший відслужив службу Божу святу? Христос. А хто були присутні на святій літургії, Христинка?
Його учні.
Його учні, яких називаємо як? Апостоли. Ілля, а скажи мені так по секрету і всім нам, скільки було апостолів?
12.
12 апостолів було, які ходили слідом за Христом, правда, його супроводжували гарно. Це були учні, і вони були присутні, була Пресвята Богородиця. Правда, тоді Ісус Христос взяв хліб, поблагословив цей хліб, потім розламав, дав учням і сказав такі слова: «Прийміть, їжте, це є тіло моє». А потім взяв чашу з вином, поблагословив і сказав: «Пийте, це є кров моя Нового Завіту, що за вас проливається». А потім сказав такі слова: «Це чиніть на мій спомин». І від того часу аж по сьогоднішній день у світі відправляється Божественна літургія. Це є найкраща молитва. І ви, коли є неділя, свято, ви на святу літургію приходите. Ну, підніміть руки, хто з вас любить приходити на святу літургію? От бачите, Олежику, піднімай руку, будь ласка. Ти такий, бачите, смиренний чоловік. Бачите? Отже, всі люблять на святу літургію ходити. Ісуса Христа. Люди кажуть, ми приступаємо до святого причастя. Що означає святе причастя?
Що ми Всяких гріхів.
Що ми приймаємо кого? Тіло і кров Ісуса Христа. Тіло і кров Ісуса Христа. Отже, це є Пресвята Євхаристія. Тіло і кров Ісуса Христа. Отже, бачите, на святій літургії ми причащаємося два рази. То дуже важливо, щоб ви знали. Перше, причащаємося Божого Слова, коли слухаємо Боже Слово. Отже, бачите, і на святій літургії ми дуже уважно, дуже уважно маємо слухати Боже Слово. І ми до того Божого Слова причащаємося, ми зберігаємо його в своєму серці. Оцю неділю, коли ви прийдете на святу літургію, дуже уважно слухайте святе Євангеліє, що нам Ісус Христос каже, хоче промовити до нас. Я отже приймаю два рази. Правда, на святій літургії я вам сказав, причащаємося. Перше – Божого Слова, а друге – приймаємо в святому причасті тіло і кров Ісуса Христа. І отже, до святої літургії, щоб прийняти святе причастя, людина мусить приступити до святої тайни сповіді покаяння. І зараз ми собі пригадаємо, що треба от робити, щоб правильно посповідатися. Але спочатку пригадаємо собі святі тайни. Скільки є святих тайн? 7. Перша яка? Хрещення. Друге – миропомазання. Третє – сповідь покаяння. Четверте – Пресвята. П'яте. Шосте – священство. І сьоме – єлеопомазання. Хто з вас тут серед вас такий відважний, такий сміливий? Хто перший хоче сам назвати 7 святих тайн?
Я.
Давай, слухаймо уважно. Хрещення.
Хрещення, миропомазання, сповідь покаяння, Пресвята Євхаристія, подружжя, єлеопомазання, Священство, єлеопомазання.
Священство. Добре, подякуємо йому гарно. Бачите, молодець. Дякуємо тобі. Сідай, будь ласка. Хто ще? Прошу, будь ласка.
Хрещення, миропомазання, сповідь покаяння, Пресвята Євхаристія, подружжя, священство, єлеопомазання.
І Подякуємо. Молодець. Бачиш, гарно. Хто ще попробує? Прошу.
Хрещення, Сповідь, покаяння, Пресвята Євхаристія, подружжя, священство, елеопомазання.
Молодець, гарно, подякуємо також. Хто по наступний? Прошу.
Хрещення, миропомазання, сповідь, покаяння, Пресвята Євхаристія, подружжя, священство, елеопомазання.
Гарно, подякуємо. Ще хтось хоче чи ні? Прошу. Хрещення.
Сповідь, покаяння, миропомазання, подружжя, священство, елеопомазання.
Молодець, гарно, гарно, молодець. І коли ми приступаємо до святої тайни сповіді покаяння, хто на нас чекає в сповіді?
Ісус Христос.
Ісус Христос, то Він на нас чекає. Пригадуєте, я вам казав, що свята тайна сповідь покаяння – це є такий поцілунок Бога. Я вас ще раз запитаю, ви любите, як вас мама цілує? Любите, так? А як тато цілує?
Так.
Любите. Бачите, коли приходите до сповіді, то вас сам Господь Бог цілує. Це є поцілунок Бога. Звичайно, що ми Бога не бачимо, але Бог нас бачить чи ні?
Так.
Бачить. І коли ми в сповіді, Він нас бачить. І Він тішиться, що ми приходимо. Також пригадую вам, що то не тільки сповідь поцілунок Бога, але також Божі обійми. Коли Бог вас обіймає, ви любите, мама обіймає вас, тулить до своїх грудей, до свого серця. Любите, як мама пригортає до себе, каже, моя, моя дитина, каже, так тебе люблю. І ви то тішитеся, правда, що мама вас обіймає, тулить, бачите, ви то любите. Так само в сповіді, коли приходимо, то нас Бог до себе, так знаєте, обіймає, Він тішиться, бо Господь Бог нас дуже любить.
Є в кожного своя дорога, і в кожного своє життя, та на душі лежить тривога, яка чекає майбуття. Просім всі прощення у Бога, бо знає тільки Він один, яка у кожного дорога і як спастися від біди. Кожний із нас у цьому світі лише є гість на певний час, та ми у Бога любі діти, і Він піклується про нас. Тож сіймо доброту і щирість і на душі, і серця, і буде в нас від Бога милість, щасливе в кожного життя.